Якщо цей образ з 9 віршу по 10, по 12, точніше, застосовувати стосовно України, то можна так сказати: ти вивів нас з Радянського Союзу, вивів з цієї неволі. Ти насадив нас на своїй землі, ти дав свою землю. Ми пустили коріння, наповнили свою землю. Також мали співпрацю з певними країнами, опікувалися чимось, наша тінь падала на них, наші гілки покривали. Ми поширилися. Далі запитання, навіщо зруйнував ти її огорожу, так що плоди її зривають усі перехожі? Чому ти захист свій забрав, Боже, з нашої країни? Чому наші плоди, все наше життя людей, майно зривають перехожі або вороги наші? Тож Асаф плаче за Ізраїль, жаліється, нарікає і ставить запитання, навіщо, для чого зруйнував ти її огорожу? Чому ти забрав цей захист? Тому що як наслідок відсутності цієї огорожі, плоди цієї виноградної лози зривають усі перехожі, кому не лінь. У 14 вірші підриває її вепр лісовий, руйнує її коріння, її основи. І все, що рухається на полях, об'їдає її. Все, що рухається на полях, різні звірі, тварини, вони об'їдали її плоди, те, що не зірвали усі перехожі. Листя її, стовбур, є тварини, які живляться стовбуром або корою дерев, зокрема, наприклад, і виноградної цієї лози. Все це він в образі виноградної лози пише про Ізраїль, говорить про Ізраїль. Нас обкрадають, наше майно, людей, наші основи руйнують, нашу історію руйнують, можливо. Коріння, все, на чому базується наша країна, підривають її і об'їдають, як тварини, наш Ізраїль. Все, що можна взяти і об'їсти, вкрасти, забрати, забирають. Так само стосовно історії і ситуації в країні. Бог допустив чомусь, щоб особливо на східній області забрати захист цей. І перехожі ці противники, наші вороги, вони зривають все, що можна там зірвати. Обкрадають майно людей, викрадають, використовують людей. Підривають основи, як вепр лісовий, підривають основи нашої української ідентичності, державності, руйнують коріння, хочуть зробити рабами, підкореними. І як тварини об'їдають, так само і вони ж. Все, що можна забрати, забирають, викрадають, руйнують. І ми можемо молитися, як і Асаф далі, 15 вірші. За Ізраїль, так само ми за Україну. Боже воїнств, бачачи цю всю ситуацію, молимось: Боже воїнств, повернися до нас, поглянь із небес, на нас подивися, збережи цю виноградну лозу, це коріння, яке насадила Твоя правиця. Галузя, яке Ти зміцнив для себе, вогнем обпалена, обсічена лоза. Від докорів Твоїх гине люд Твій. Нехай рука Твоя буде над мужем правиці Твоєї, над сином людським, якого Ти зміцнив для себе. Тоді ми не відступимо від Тебе. Оживи нас і будемо кликати ім'я Твоє.
Тож Асаф молиться: повернися до нас. Повернися не спиною, а обличчям. Будь прихильним до нас. Не залишай нас, повернися до нас, нашу країну, Ізраїль. Поглянь із небес. Тут використовуються антропоморфізми, повернення, там, поглянути, це все риси, які може робити людина. Поглянь із небес, зверни увагу, подивися на нас. Асаф запрошує Бога, щоб він поглянув на ситуацію в Ізраїлі. Він просить збереження захисту для Ізраїлю. Збережи цю виноградну лозу. І він нагадує, що це коріння, яке насадила твоя правиця. Він каже, що ти утворив Ізраїль. Твоя правиця, твоя права рука насадила його, цю виноградну лозу. Це твій витвір, галузя, яке ти зміцнив для себе. Ти насадив Ізраїль, цю виноградну лозу. І ти зміцнив для себе. Ти маєш плани, мав і маєш плани для Ізраїлю. І далі він описує ситуацію. Знову ж таки описує обставини ізраїльські. Вогнем обпалена, обсічена лоза, від докорів твоїх гине люд твій. Як вогнем обпалена лоза, так і Ізраїль обпалений, обсічений, гине люд твій від докорів твоїх. Можливо, через свої провини Бог докоряє і карає люд ізраїльський. І Асаф просить милості для Ізраїлю. Змилуйся над нами. 18 вірш. Нехай рука твоя буде над мужем правиці твоєї. Тобто рука з позитивними намірами, з добрими намірами. Бо Божа рука може бути означати в Старому Заповіті і з негативними намірами. Є рука піднята для добрих намірів і для негативних намірів у Старому Заповіті. І тут, очевидно, Асаф просить, щоб рука твоя нехай буде над мужем правиці твоєї з позитивними намірами для Ізраїлю, захистом, підтримкою, оновленням, відновою над сином людським, якого ти зміцнив для себе. Ну, можливо, під сином людським або мужем правиці Божої мається на увазі Ізраїль. Невідомо. Він каже, якого ти зміцнив для себе. Ти зробив свою роботу, ти зміцнив, це твоє, твоя власність, це для тебе, для твоїх цілей. І він ніби дає таку обітницю. Коли ти це все зробиш для нас, відновиш країну Ізраїль, ми не відступимо від тебе. Не будемо падати в гріхи. Оживи нас, бо ми ніби мертві, і ми будемо кликати ім'я Твоє. І завершується цей псалом рефреном, приспівом, 20-й вірш. Господи, Боже воїнств, віднови нас, нехай засяє над нами обличчя Твоє. І ми будемо врятовані. Він повторює своє прохання. Цю червоною лінією прохання проходить через цей псалом. І ми можемо молитися за себе, за країну. Боже воїнств, Боже Саваот, повернися до нас. Поглянь на нас із небес, збережи країну, збережи людей. Адже це коріння, цю країну ти насадив, ти визначив межі і пори для існування нашої країни, щоб тут ми жили, спасалися, каялися, проповідувалося Євангеліє. Це твоя робота. Все це ти зробив і використовуєш країну нашу для себе.
Але вона вогнем опалена, обсічена. Гине народ твій від докорів твоїх. Можливо, ми отримуємо по заслугам в певній мірі. Ти докоряєш, і ми гинемо. Але просимо милості Твоєї. Хай Твоя рука буде з позитивними намірами над країною нашою. Зміцни. Ми не відступимо від Тебе. Все нам потрібно робити для того, щоб ця обіцянка, що ми не відступимо, була не простими, не пустими словами, але реальністю. Оживи нас. Ми будемо кликати ім'я Твоє. Не лише тоді, коли в нас горе, але коли в нас все добре, прославляти Господа. Віднови нас, можемо молитися, засяй обличчям Твоїм на нас, і ми будемо врятовані. Ось так можна адаптувати цей псалом 79 до ситуації в Україні. Подібними словами, фразами можемо молитися за долю нашої країни, за людей нашої країни. Найцінніше – це люди і мир, щоб прийшов, щоб люди не гинули, щоб ми займалися іншими справами, щоб ім'я Боже звучало, проповідувалось і таке інше. Отож, він молиться. Отож, в цьому псалмі Асаф молиться за Ізраїль, але як образ Ізраїлю використовує виноградну лозу. На основі цієї виноградної лози описує стан Ізраїлю, його занепад, руйнування. Він описує Бога як пастуха, того, хто сидить на престолі, просить Бога почути, з'явити себе, пробудити могутність свою, прийти, врятувати. В рефрені він просить: віднови нас, засяй обличчям, ми будемо врятовані. Він описує ситуацію в Ізраїлі, каже, що до якого часу ми будемо терпіти твій прихований гнів на нас.
Ми маємо скорботу, ми їмо скорботний хліб, ми п'ємо сльози, напоєні сльозами. Над нами знущаються, глузують вороги, наші сусіди мають суперечку. Далі він описує, знову рефрен пише: «Віднови нас, засяй, Боже». Далі він з 9 віршу згадує історію Ізраїлю. Ти вивів нас з Єгипту, прогнав народи, очистив місце для себе. Ми розширилися, ми пустили коріння, наша тінь покривала гори. Кедри були покриті гілками нашими. Але ти забрав цей захист, Боже. Чому ти забрав цей захист? Тепер наш плоди зривають, нас обкрадають, нас підриває вепр лісовий, як виноградну лозу здатний підривати вепр, так само основи Ізраїлю підривають інші народи, можливо, об'їдають. І знову він просить в кінці: Боже, повернися до нас, поверни цю огорожу, захисти нас, поглянь на нас, приглянь, збережи наш край, цю виноградну лозу від руйнування, знищення. Адже це ти посадив цю правицю, своєю правицею цю країну Ізраїль. Ми опалені, обсічені, ми гинемо. Але нехай Твоя позитивна рука буде над нами, оживи нас. Ми не відступимо від Тебе, ми даємо обіцянку, ми будемо кликати до Тебе. В кінці 20 вірші він описує, повторює прохання у приспіві рефрені. Господи Боже воїнств, віднови нас, засяй на нас, і ми будемо врятовані.